Бажаю здоров'я, панство! З вами команда F F K. Сьогодні з вами казка, така своєрідна рубрика «Балакаючі руки» та трохи закадрової озвучки. Сьогодні будемо оглядати модифікації, які потрібні для бомберу. Сам дрон нам не, не дуже цікавий, нам цікаві самі модифікації, бо їх майже на будь-яку десятку можна встановити. По основним в нас їх тут, ну, чотири і п'ята додаткова. А, перший основний — це скид, який дозволяє донести корисне навантаження і відчепити його від дрону. Поворотний механізм, для того, щоб можна було подивитися донизу. А, ми налаштовуємо два положення, одне дивимося вперед, інше дивимося донизу. Та а, тепловий конвертер. Використовується цифровий е, тепловізор для смартфонів, який конвертується в аналоговий сигнал. Е, так, розумію, є аналогові теплові камери, але ну, не за цю ціну. Це виходить набагато дешевше. А далі в нас тут стоїть дві камери, тобто ми перемикаємо камери. А, ну і додатково це як е, зашивка. Тобто ми закриваємо дрон від вологи, від якихось опадів. Так, розумію, це не, ну, не стовідсотково, не стовідсотковий захист, але ну, намагаємося максимізу-, максимізувати цей захист. На борту в нас тут Cross Diversity та аналогова система відео. При бажанні, при сильному бажанні, можна встановити цифрову відеосистему. Ну, E R L S – це жодних питань, але тоді нам не вийде, нам не вийде встановити тепловізійну камеру. Тобто ми будемо дивитися звичайною камерою або вперед, або донизу. Бо ми не можемо конвертувати той сигнал, який дає тепловізор, до цифрового відеопередавача. По скиду. Найбільший нюанс цього скиду, ми його беремо від сталевих шершнів. Ну, досить великий, якісний, але з великим нюансом. Перед ним треба використовувати по харчуванню бек, бо має зазвичай таку властивість випалювати конденсатор та випалювати бек самого політного контролеру. Тобто краще цю серву заживлювати від окремого беку. А ще одним мінусом, але ну, вимушеним мінусом являється відповідна частина до цього скиду. Вона друкується із пластику на три ді принтері або відливається, і, на жаль, з ними завжди дефіцит.
Будемо переходити до огляду систем, як вони працюють, що в нас відбувається. Так, прошу мене вибачити, але апаратури у кадрі не буде, бо із нею починає лампа, яка тут мені світить, сходити з розуму. Бо якщо я вимкну дрон, то так буде простіше все це побачити. Вимкну дрон і піднесу сюди крос, то в мене буде казна що із світлом. Тому апаратура буде у мене у руках окремо. Тобто, перше, що ми можемо протестувати, перше, що ми можемо побачити, це поворотний механізм, який дивиться або донизу, зараз я трохи підвину, щоб можна було бачити, який дивиться або донизу, або вперед. Ну, це все налаштовується, кут, який треба, це жодних питань. Наступний нюанс – це тепловізійна камера. Зараз треба дочекатися її ініціалізації. І можемо оцінити якість, як вона бачить. Можемо оцінити затримку. Д В Р із поля буде трохи пізніше, у другій частині цього відео, де я буду розмовляти із-за кадру. Також вже було продемонстровано перемикання камер, тобто звичайна та теплова. Ну і тоді продемонструю сам скид. Зараз він відчинений, я ось його зачинив, відчинив. Ми вставляємо сюди відповідну частину із навантаженням, звичайно, та замикаємо. Все. Відповідна частина в нас зафіксована. Тобто при перемиканні серви у нас відбувається падіння. Ще один нюанс. У нас займає приблизно нуль цілих шість десятих секунди відвал ваги, тому це треба враховувати. Також на дроні налаштовується через Betaflight перемикання потужності, аби можна було більш безпечно злітати. І тут використовується Diversity Cross, аби коли дрон розвертався чи летів боком, ну, тобто, аби в нас зв'язок був майже завжди стабільний.
Загалом, по звичайному огляду у нас все. Тобто по цінам. Скид береться у сталевих шершнів і вартує він близько вісімсот гривень. Це досить дорого, але ну, він ефективний, він міцний і це ну, гарний результат, гарний показник. Поворотний механізм коштує приблизно десять доларів. Зашивка, ну, це ес те ел-ка або роздрукувати. Ну, загалом там теж приблизно п'ять-сім доларів вартує. А, найцікавіше тепло, і ось це тепло із аналоговим перехідником у вигляді конвертора. Ось воно виходить приблизно десять-дванадцять тисяч гривень. Тобто, так, китайські камери, аналогові камери одразу, вони йдуть без жодних конверторів і вартують так, також ну, приблизно триста доларів. Тут ми додаємо, вар-, додаємо складності, бо ми робимо конвертор, але м, якість не йде у жодне порівняння із аналоговими тепловізійними камерами. Тут максимально зручно налаштовано, аби пілот міг вручну робити шатер, ну, але, але те вже ну, трохи окремо. А, що ж, будемо переходити до закадрової частини із тестами.
Ну, я літаю з бутилочкою. Я прям корова-корова. Сбрасываю.